Всім привіт! Я дуже рада знову бачити вас на своєму каналі. А якщо ви тут вперше, то мене звати Анастасія. Приємно познайомитись. Це відео досить спонтанне, тому що я більше не планувала до кінця цього року купувати книги, але нещодавно натрапила на Амазоні на знижку на книгу, яку я хотіла придбати. Ну і, знаєте, вирішила подивитися, можливо, ще є якісь вигідні ціни на книги, які мене цікавлять. Почала дивитися, ну а далі все як в тумані. Врешті-решт я змогла себе вчасно спинити. Загалом я купила сім книг, і тішить те, що це були книги, які я хотіла прочитати, планувала їх купувати в майбутньому. Тут немає якихось випадкових покупок, тому круто, що мені вдалося вхопити їх на знижках. І сьогодні покажу вам всі ці книги, але почнемо з вами з двох книг, які я придбала раніше. А першу я вже показувала вам в одному з попередніх відео про п'ятдесят запитань до читача. Це відео набрало дуже мало переглядів, тому я думаю, що багато хто з вас цю книгу ще не бачив. Покажу вам її зараз. Це книга «Звіяні вітром» Маргарет Мітчелл. Мені чомусь постійно хочеться її називати «Віднесені вітром», але, наскільки я розумію, правильний варіант «Звіяні вітром». Я колись дуже давно вже... Просто обожнюю цей момент, коли під час зйомки відео тобі дзвонить кур'єр і потрібно швиденько відчепити петличку <laughs> і не заплутатися в всіх дротах. Я вже починала читати цю книгу колись дуже давно, і чомусь вона мені не зайшла, що дуже дивно, тому що, судячи з опису цієї книги, мені таке подобалося. Я десь починала читати, напевно, в підлітковому віці, років шістнадцять мені, напевно, було. Тим не менш, останній рік-два я взяла курс на класику, я хочу перечитати твори, які я вже читала, і познайомитися з новими авторами, тому я вже давно шукала «Віднесені вітром», «Звіяні вітром», і мені не подобалися взагалі видання. Ось все щось мені було не те, обкладинки мені не подобалися, а тут я натрапила на ось таку красу, мені принаймні дуже подобається. Єдиний мінус – тут дуже-дуже маленький шрифт, просто неймовірно маленький, і навіть за такого розміру шрифту, а тут, зараз вам скажу, тут майже вісімсот п'ятдесят сторінок. А тому мені здається, що якби шрифт був більшим, то, напевно, кількість сторінок перевалила б за тисячу, але тим не менш, я дуже задоволена цим виданням. Це неймовірно популярний американський роман, який входить в дуже багато різних рейтингів на кращих книг усіх часів. Події тут відбуваються на півдні США під час громадянської війни, і тут така дуже потужна любовна лінія між головною героїнею Скарлетт О'Харою і Ретом Батлером, якщо не помиляюся. І я, власне, знаю якісь такі поверхневі моменти про цю книгу, про ось цю видатну фразу Скарлетт «Я подумаю про це завтра», але більше я нічого не знаю, тому мені дуже цікаво зануритися в цю книгу. До речі, екранізацію, якщо не помиляюсь, то ніколи не бачила.
Тому будемо знайомитися, мені дуже цікаво і буду розповідати вам про свої враження. Наступну книгу я придбала в секонд-хенд крамниці. Я так час від часу заходжу туди, там невелика вибірка книг англійською мовою, але іноді в них з'являються якісь цікаві книжки. І ось так я натрапила на книгу, яка називається Humankind: A Hopeful History, автор Рутгер Брегман. Книга вже така читана, мені здається, не один раз, тому вона в не найкращому стані, але я взяла її за дуже вигідною ціною. Це нон-фікшн нідерландського письменника, і я була дуже здивована, що, виявляється, вона перекладена українською мовою. Її видали видавництво «Лабораторія» цього дві тисячі двадцять другого року, тому ви її теж можете знайти. Це неймовірно популярна книга в Нідерландах, всі про неї говорять, багато хто її читав. Я її зустрічала в нідерландської буктюберки, і коли я вперше її побачила, то одразу пригадала Homo Sapiens Ювала Ноа Харарі, це одна з моїх найулюбленіших книг. І я дуже люблю такі книги про історію людства. Давайте зачитаю вам анотацію. Книга пропонує новий погляд на останні двісті тисяч років людської історії, намагаючись довести, що ми налаштовані на доброзичливість і співпрацю, а не на конкуренцію. Ця книжка розвінчує низку експериментів про те, що люди в критичних умовах будуть поводитися підло, егоїстично та думати тільки про себе. Натомість автор подає маловідомі реальні історії, які свідчать про протилежне. Ця книжка доводить, людство процвітає в умовах кризи, а наші вроджена доброта і співпраця були найбільшими факторами такого довгострокового успіху людей як виду. А тепер до книги, через яку ми, власне, тут і зібралися, яку я побачила першу на знижках. Це Стівен Кінг «Чотири сезони». Я досі не можу повірити, що я познайомилася з Стівеном Кінгом. До речі, якщо ви не бачили ще відео, де я розповідаю про свій перший досвід і детально документую всі свої враження під час знайомства з книгою одинадцять двадцять два шістдесят три, залишаю вам посилання. Дуже вам дякую за всі рекомендації, які ви мені дали під цим відео, що почитати, що мені може бути цікаво. І я звернула увагу ось на цю книгу. В оригіналі вона називається Different Seasons, і наскільки я зрозуміла, то автор дав таку назву цій книзі, тому що він хотів написати щось інше, different, а трохи відійти від ось цього іміджу автора, який пише про жахи, про містику, і написати щось кардинально інше. І ця книга складається з чотирьох оповідань: Ріта Гейворт і втеча з Шоушенка, Здібний учень, Тіло і метод дихання. Я ще не зовсім готова знайомитися з містикою і жахами в Кінга, тому я поки що йду по ось цим книгам, які, ну, принаймні, не містять дуже багато цих елементів. І мене дуже зацікавила ось ця історія, тим більше, що три оповідання з цієї книги були екранізовані, і один фільм я бачила, це «Втеча з Шоушенка», я його дуже сильно люблю, тому мені дуже цікаво познайомитися з оригіналом. Я сподіваюся, що вона мені сподобається не менше, ніж одинадцять двадцять два шістдесят три. Якщо ви читали цю книгу, то обов'язково діліться своїми враженнями. Я, знаєте, з нетерпінням чекаю, коли я буду читати цю книгу, тому що Кінг мене вразив, я вже про це говорила неодноразово, Але не втомлююся повторювати, що це моє відкриття цього року, і я дуже тішуся, що це знайомство пройшло так вдало, тому будемо читати, буду розповідати вам свої враження. Далі покажу вам дві книги автора, з якими я познайомилася в січні цього року, і, можливо, в дитинстві я щось читала з його творчості, але я не пам'ятаю, тому вважаю, що це було знайомство, принаймні в оригіналі, і це мій улюблений Чарльз Діккенс. Я придбала дві його книги, а перша – це ось таке неймовірне видання різдвяної історії A Christmas Carol. В січні я прочитала «Великі сподівання», і мені так сильно сподобалося, як пише Діккенс. Його стиль абсолютно неперевершений, його вміння оживляти персонажів, що я зловила себе на думці, що я скучила за Чарльзом Діккенсом, за тим, як він пише, що я хочу ще щось в нього прочитати. На щастя, в нього є з чого вибрати, доробок в нього досить великий. І я побачила ось цю книгу і зрозуміла, що як не зараз придбати саме її. Тому я хочу її прочитати саме на Різдво, зануритися в цю атмосферу. А друга книга Діккенса, яку я придбала, це Девід Копперфілд. Така, знаєте, цеглинка сто відсотків. Тут майже дев'ятсот сорок сторінок і дуже-дуже тоненький папір. Але загалом ця серія Penguin Classics, вона недорога. Я придбала її за сім євро, тому якби очікувати супер якоїсь крутої якості сторінок і комфортного шрифту не доводиться. Але мені подобається чомусь це видання, воно якесь таке, знаєте, трохи шкільний, <laughs> академічний від нього вайб. Це дуже визначний роман в житті Кінга. В житті Кінга. Саме цю книгу Діккенс вважав найулюбленішою з усіх, які він написав. І ця книга позначає такий поворотний момент в його творчості. Він ніби маркує молодого Діккенса і вже більш зрілого. І це такий дуже автобіографічний роман насправді, тому що, наскільки я розумію, тут головний герой, а, так само як і Діккенс, він хоче стати письменником, і ми спостерігаємо за його життям, за його пригодами, які можливості, які перешкоди трапляються на його шляху. І я дуже хочу зануритися в цей світ, тому що Діккенс для мене це шедевральний письменник. Мені здається, йому просто немає рівних. І те, як він вміє прописувати діалоги, те, з яким гумором він пише, напевно, ось ця дотепність – це те, що мене найбільше в ньому здивувало і привабило. Я в захваті, тому я дуже рада, що в мене тепер є дві книги Діккенса, які я можу прочитати. Завжди класно знати, що в тебе на поличках є якийсь запас. Розповідайте в коментарях, чи ви читали романи Діккенса і який вам подобається найбільше. Це такий дуже класичний автор, тому мені здається, що багато хто з ним знайомий. Розповідайте, мені буде цікаво почитати. Йдемо далі, покажу вам дві книги авторки, яку я вже доволі давно не читала.
Це Агата Крісті. Був період, коли я просто зачитувалася Агатою Крісті. В моєї мами була така маленька книжечка кишенькового розміру, зеленого кольору, і я пам'ятаю, що, власне, з неї почалося моє знайомство з Агатою Крісті. Я не можу сказати, що це моя найулюбленіша письменниця в цьому жанрі. Все ж таки, Конан Дойл, мій улюбленець, він відкрив мені двері в світ детективів, і це були шкільні роки, коли я читала про пригоди <laughs> Шерлока Холмса. Насправді, як виявилося, я не так і багато книжок прочитала в Агати Крісті, тому що в неї їх просто якась неймовірна кількість, і я побачила ось ці дві на знижках. Ось ця називається «Вбивство Роджера Акройда», а ось ця «Загадка Ендхауза», здається, в перекладі. Мені дуже подобається це видання. В мене в цій серії є книга «Різдво Еркюля Пуаро». Мені дуже сподобався той детектив, і ось я вирішила потихеньку збирати книги цієї серії. Я чомусь ніколи не читала детективи за участі Міс Марпл. Тільки ось цю серію з Пуаро, тому в майбутньому хочу собі придбати і книги з Міс Марпл також, але загалом мені здається, що Агата Крісті дуже пасує в такий зимовий період, тому якщо встигну, <laughs> то обов'язково прочитаю цієї зими ось ці два детективи. Наступна книга мені просто неймовірно подобається обкладинка, називається вона Miss Benson's Beetle, Жук Міс Бенсон, автор Rachel Joyce. Я побачила цю книгу в Аліси Pickwick Papers, мені здається, що вона читала її влітку, і мене дуже зацікавив її відгук. Тут йдеться про вчительку в школі в Англії, це тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, ось цей післявоєнний період, і вона ледь-ледь зводить кінці з кінцями, дуже все складно, фінансово, морально. І в якийсь момент вона розуміє, що вона хоче покинути своє життя, вона хоче все залишити і податися до Нової Каледонії для того, щоб знайти золотого жука, яким вона захоплювалася в дитинстві, взагалі дізнатися, існує він насправді чи не існує. І ось вона хоче вирушити в цю пригоду, але їй потрібна компаньйонка. І наскільки я розумію, вона там подає чи в газеті, чи де якусь заявку <laughs> на те, щоб знайти ось цю компаньйонку. І відгукується дівчина, жінка, не знаю, якого вони, до речі, віку, і відгукується дівчина, яка має такий дуже <laughs> екстравагантний вигляд, вона в такому рожевому костюмчику, сандалії з помпонами, дуже вона така цікава особистість, і вони разом вирушають в далеку Нову Каледонію. І мене дуже привабила ось ця історія про пригоду, в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, про дружбу жіночу, про те, взагалі, що буде там відбуватися. Мені здається, що тут буде багато гумору а, і цікавих історій, тому я з нетерпінням очікую знайомства з цією книгою. Мені здається, що її варто читати весною або влітку, тому я, напевно, її поки що відкладу. І ось коли почнуться більш такі теплі дні, а, візьму ось цю пригодницьку історію і сподіваюся, що вона мені сподобається. Наостанок покажу вам книгу авторки, яка є нереально популярною тут за кордоном, це Taylor Jenkins Reid. Весною я прочитала її книгу «Сім чоловіків Евелін Х'юго», і мені дуже сподобалася ця історія. Загалом ця авторка пише такі легкі розважальні історії, які дуже допомагають тобі відволіктися, переключити свій мозок абсолютно від поганих новин, поганих думок. І я собі тоді занотувала, що мені потрібні ще книги цієї авторки, знаєте, щоб завжди на поличках було щось, що легко читається, але водночас не є суперпримітивним, якимось пласким. Коли хочеться перемкнути мозок, не напружуватися, але все ж таки читати щось достатньо глибоке і цікаве. І я дуже давно задивлялася на її інші книжки і купила Daisy Jones and the Six. Її немає в перекладі на українську мову, на жаль. А мені взагалі дуже подобається ось це видання, теж в стилі, ось тут, до речі, навіть є позначено, що це авторка «Сім чоловіків Евелін Х'юго», вони всі в одному стилі, ці книги. Мені здається, вона написала ще як мінімум три книги. Одна з них є зараз дуже популярною, тому що ось ця Дейзі Джонс, вона була популярною трохи раніше. Ця книга про рок-групу з шістдесятих чи сімдесятих років і солістку цієї групи, власне, я так розумію, що її звати Дейзі Джонс. Тут буде атмосфера рок-н-ролу і взагалі ось ця вся музична індустрія, і що довелося пройти усьому гурту Daisy Jones and the Six, яка була їхня історія, чому вони розпалися, де правда, що там відбувалося. Мені дуже цікаво, я сподіваюся, що ця книга буде не гіршою за «Сім чоловіків Евелін Х'юго». Знову ж таки, щось легке, розважальне, коли не хочеться дуже сильно напружуватися. І мені здається, що тут повинна бути якась феміністська або ел ге бе те-лінія, тому що це ті теми, які Taylor Jenkins Reid підіймає в своїх книгах. Зокрема, в «Сім чоловіків Евелін Х'юго» була тема ел ге бе те, і мені дуже сподобалося, як це було прописано, особливо в ті далекі, здається, то були сімдесяті, знову ж таки, чи навіть ще раніше, точно не пам'ятаю, але мені дуже сподобалося, як авторка зуміла відтворити ту реальність, і це було дуже цікаво читати. Це були всі покупки, якими я хотіла сьогодні з вами поділитися. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Обов'язково давайте знати в коментарях. А ми з вами побачимося вже зовсім скоро. Сподіваюся, що в наступному влогмасі. До речі, якщо ви ще не бачили перший влогмас, то залишаю вам посилання ось тут. Я бажаю вам гарного настрою, хоча б трішки відчути ось цю святкову атмосферу, незважаючи ні на що і всупереч всьому. А я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. Па-па!